О, Доброго вечора. Висипати лісають. Висипати. Нормально ось виси, заліза. Да, ну, Ви перевіряли? Перевіряли, так. Да. Та який Та побідіть? Ти, що тихо, Ти, що, він все одно шарить. Нормально, сейчас все должно пролезть. точно залез? Да, да? да вы ну, проверяли? На, на, на магнит берешь. А, да, так. Да. Понял, дивись, что ты сказал. Залезу, залезу, все нормально. Да, по 6 гривен. Скажи, такой безвиз еще есть. Приносить можно, да? Носить, носить. Мы до 7 вечера делаем, так что... Що... Я тут рядом, я что могу так. Хорошо, хорошо, Принесила дивись. Ненько. По 6, да? По 6, по 6. 2600 ага. на 121 гривню, правильно? Ага. Нема 1201 і 150. А, навіть плюсу, навіть, да, так що нормально. А, це добре тоді. Хорошо. Е Є ще? Є, да, що, я, давай, давай, пішка. Бішка, бішка, прийнос. Ти взагалі з головою дружиш. Чого? Нащо ти ляпаєш при ньому? Щось поділим і все нормально. Ти викупаєш він стоїть? Так Та кусків 20, да? Ну, 20 не 20, 18 сіром. 2600 загальна вага по 900 гривень за кіло. Цей штрих взагалі по 6 ми в нього купили. Це обули. Ви його були, а нормально торгонули, нікому не розказував. Все, дивись. Нормально? Спектакль, як обично, вийшло, а тепер розповідь, да? Розповідь про твердий сплав. Як легко можна перепутати, і як легко ви можете просто всипати його, викинути його в ящику в лотку в любочому, чим ваш дід чи батько займався, ви ж навіть уявлення не мали, так? Да? А він займався токарною фрезерною діяльністю. І в нього є відходи отакі от. Лежать вони. Не знаю, взяв він їх, сам наробив. По-разному бувало, але воно є. І ви просто пакуючи чермеття свого гаража, наводячи порядок, берете його, кидаєте в залізяття. і здаєте по 6, по п'ять, у кого яке в регіоні ціна. Чому? Та тому, що це просте, по суті, магнітне залізо. І коли ви не володієте цією інформацією, ви легенько можете його продати. Дивіться, яка головна риса даного матеріалу? Подивись. Головна риса даного матеріалу те, що він більше всього що буде промаркований. І надпись буде ВК Т5, К10 або щось приблизно таке. Плюс будуть отакі отвори. Можливо, а можливо, і не будуть. Все залежить від того, припаювався різет, чи механічно кріпився, ой, припаювався ця робоча частина до державки різця, чи механічно кріпилась. Да? Вони можуть бути як від пай, так і в такому от вигляді. Е, характерна риса. Подивіться на цю кучку. В принципі, якби це лежала кубка якогось металу, це було б. Ну, до 10 кг, так. Да? В принципі, якби ви глянули в мішку об'єм, ви б зрозуміли, про що я говорю. Він дуже важкий метал. Коли ви візьмете сплав, коли ви візьмете його в руки, все стане на свої місця. Давайте я вам за допомогою спектрометра покажу аналіз даного різця. От бачите? Вольфрам кобальт, Титан. Тобто це Т5К 10 да? сплав. А ВКшка це буде ЧВК 8, ЧВК якийсь інший. Це буде просто. Ой, вибачаю, це буде просто вольфрамово кобальтовий. Цей матеріал коштує на сьогоднішній день у нас 900 гривень кілограм. І щоб не було таких ситуацій, як було тільки що в цьому початковому показовому відео. Підписуйтесь, слідкуйте, вивчайте разом з нами і звичайно працюйте з нами. Так що чекаю на вашу посилочку, а також вас на своєму стаціонарному прийомному пункті.